Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна новина – це, поза всякі сумніви, результати засідання змішаної українсько-польської комісії з питань міжнародних автоперевезень. За словами очевидців цього тет-а-тету, він видався доволі вдалим. Найголовніше, що під час онлайн-зустрічі з поляками навіть не порушувалося питання можливого повернення до дозвільної системи для двосторонніх та транзитних перевезень. Натомість при вояжах до третіх країн та з них і надалі використовуватимуться документи квоти минулого року, яких цілком достатньо, щоб комфортно почуватися упродовж найближчого півріччя до 31 грудня 2023-го.
Але з одночасним підвищенням екологічності не нижче Євро 5 для універсальних дозволів, які використовуються як українськими, так і польськими перевізниками для перевезень з третіх країн. І ця норма вступить в силу з 1 липня поточного року.
При цьому перевізники, які вже розпочали такий рейс на вантажівці екологічного стандарту, скажімо, Євро-3, зможуть його закінчити. Що ж до двосторонніх і транзитних перевезень, то тут, як і раніше, дозволятиметься використання автомобілів нижчих екостандартів. Натомість поляки готують іншу новацію, яку перевізникам неодмінно слід буде враховувати уже в недалекому майбутньому.
В них готуються законодавчі зміни до електронної системи слідкування за транспортом, так званої СЕНТ, яка буде, так би мовити, удосконалюватися, і ті перевезення, які будуть здійснюватись на основі дозволів, мають проходити реєстрацію в системі СЕНТ. Це щось на кшталт угорського оберегу, як ми зрозуміли.
Станом на сьогодні відповідний польський проєкт пройшов лише перше читання, однак експерти прогнозують, що повноцінно він запрацює ще до кінця нинішнього року.
Також обговорювались питання електронної черги. Українська сторона поінформувала польську сторону про те, що електронна черга планується поширювати її на перевезення автобусами. Ну, це основні такі підсумки переговорів, якими ми задоволені.
Тепер важливо, щоб цими перемовинами залишилися задоволені ще й польські перевізники і не забажали знову вдатися до якихось акцій протесту. Втім, станом на сьогодні на польсько-українських прикордонних переходах ситуація доволі стабільна, а робота щодо подальшого вдосконалення не припиняється.
Працюємо над тим, щоб все ж таки з першої 24 групи вичленити ті товари, які не потребують ветеринарного фітосанітарного контролю, щоб вони йшли в загальній черзі і це цим самим зменшили чергу Перша 24 групи.
На окрему увагу заслуговує питання, пов'язане з виданням українським підприємцям ліцензій на право здійснювати міжнародні перевезення. Тут також маємо деякі новини. Багатьом перевізникам не до душі нинішні спрощені правила отримання таких ліцензій, котрі діють уже понад рік. Тому нині лунає чимало пропозицій про повернення до попередніх, більш жорстких правил допуску до міжнародних ринків.
Коли це впроваджувалось, була потреба негайно завозити паливно-мастильні матеріали і негайно вивозити збіжжя і інші продовольчі товари агропромислової групи. Наразі ми вважаємо, що ринок насичений. Більше того, деякі, хто отримав в цей час ліцензії, використовують їх зовсім не по призначенню. Наприклад, вивозять людей через шлях. І інші приклади, які сьогодні вже є в державі, ми сподіваємося, що це питання буде відмінено.
З 1 січня по вчорашній день було у нас динаміка воєнних і постійних не така ж і кричуща різниця між ними. Якщо суто нових ліцензіатів, то це 2956 ліцензій, які отримані на воєнний стан, і 2669 на постійний. Ми кожен тиждень випускаємо наказ і анульовуємо виявлених припинених згідно пункту 3 частини 12 статті 16 закону, якщо я. Да, частина 12 статті 16 закону, ми припиняємо їм анульовуємо ліцензії.
Але під час учорашнього засідання Комітету підприємців сфери автотранспорту і логістики при Торгово-промисловій палаті йшлося і про інші аспекти сучасного стану ліцензування.
Перший аспект, що ми всі чекаємо прийняття законопроекту 4560, і, на нашу думку, це дасть можливість через подальшу постанову Кабінету міністрів і наказу міністерства впровадити повний допуск до ринку перевезень саме європейського рівня, тобто добропорядність, фінансова спроможність і професійна компетентність.
Згаданий законопроєкт парламент уже ухвалив в першому читанні і наразі йде активна підготовка до другого. Тим часом в Укртрансбезпеці сформували новий проєкт ліцензійних умов, котрий зараз погоджується з нашим профільним міністерством.
Ми наголосили це на комітеті, нас підтримала Державна регуляторна служба, за що і дякую, про те, що необхідно проект перед тим, як його офіційно оприлюднити, проговорити на якійсь нараді з профільними громадськістю, для того, щоб ми всі розуміли, навіщо він, куди він рухається, і якщо дійсно він відповідає сьогоденню, щоб ми разом сприяли найшвидшому прийняттю.
Ми будемо звертатися і до торгово-промислової палати, і до ваших асоціацій, які ви очолюєте, для того, щоб отримати зворотній зв'язок і до наукових також установ. І наша спільна мета – це на майданчику ДРС в рамках робочої групи спростити, надати пропозиції Кабінету міністрів щодо спрощення звітності, яку подають на сьогоднішній день всі суб'єкти господарювання.
А про всі подальші новації в царині змін до ліцензійних умов ми розповідатимемо і надалі. Не пропустіть. І ще кілька важливих транспортних повідомлень від АсМАП України. Почнемо із підписання меморандуму між асоціацією та університетом митної справи і фінансів. Співпраця між митними органами та міжнародними автоперевізниками – річ абсолютно буденна. Утім, щоб зробити її більш кваліфікованою, вітчизняні митники мусять час від часу вдосконалювати власні знання з урахуванням потреб сьогодення. Профільний митний вуз покликаний допомагати їм у цьому, а підписаний цими днями меморандум дасть можливість нашій профільній асоціації безпосередньо впливати на формування навчальної програми університету.
Ми готуємо професійні кадри, але, безумовно, без практичної підтримки, в даному випадку асоціації, ми не можемо підготувати тих, але спільно ми зробимо те, для чого ми сьогодні підписували цей документ і домовляємось про співпрацю. Зовнішня економічна діяльність, безумовно, пов'язана в тому числі з міжнародними перевезеннями. У нас є декілька спеціальностей, випускники яких могли би бути в нагоді фахівцями асоціації.
Ми вважаємо, що ті люди, які фахово навчаються сьогодні на митників, завтра прийдуть працювати на митницю, вони мають знати про те, що АсМАП України, знати про систему МДП, знати про те, що ми впроваджуємо сьогодні Т1. І ми сподіваємося, що коли вони прийдуть на свої робочі місця, вони будуть налаштовані на те, щоб сприяти роботі наших українських перевізників. І не тільки українських.
Розпочався прийом заяв на участь у перерозподілі залишків багаторазових дозволів ЄКМТ. Заявки та електронні анкети на участь у конкурсі приймаються через систему «Шлях» з 29 червня до 12 липня. Детальніше на сайті АсМАП України. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. Бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і слава Україні!